Ми знаємо про те, що Росія робить дуже багато провокацій для того, щоб втягнути країни Європи в цей, скажімо, як вони називають, військовий конфлікт, а по суті в війну. По-перше, що вона робить? Пам'ятаєте, все почалося тоді, коли через Білорусію почали емігрантів на велосипедах, нелегалів там в Прибалтику. Потім почалися всі ці спроби то ракетами, то безпілотниками пересікати кордони Прибалтики. Почалося все з Польщі ще більше року назад, потім Прибалтика, потім Румунія. І ми бачимо, що на сьогоднішній день ці країни, по суті, де була порушена їхня територіальна, по суті, цілісність, в тому плані, що це вторгнення, ніяк не прореагували, крім стурбованості. Тобто їхні збройні сили не збили ці ворожі там безпілотники чи ракети. Як дати цьому пояснення? Я думав про це, і знаєте, тут є в дійсності декілька варіантів пояснень. Перший варіант пояснення: вони таким чином убезпечують себе, щоб не втягнутися в це військове протистояння, хоча я не бачу, яким чином це може відбутися, якщо на мою територію залетів безпілотник і я його збив. Ну так це ж не я не проявив акт агресії на території Росії, я захищав свою територію. Я думаю, що ця версія дуже слабенька в дійсності. Друга версія, а можливо вони технологічно неспроможні. Ну, от така версія має право на життя, хоча, думаю, вона теж доволі слабенька, тому що, скажімо, ми знаємо про те, що все-таки ці країни входять у блок НАТО, а блок НАТО все-таки володіє дуже, ну скажімо, сучасною, досконалою різноманітною зброєю. Можливо, не вистачає досвіду, тому що це ж не то, що там безпілотник півдня літає, так як тут по Україні. Він залетів там на двадцять-тридцять хвилин і вилетів. Він пересік там на десять кілометрів чи п'ятнадцять і повернувся назад. Ну і третя версія, це моя, скажімо, така найбільш, на мій погляд, об'єктивна. Це те, що ці всі країни, про які ми говоримо, вони є членами НАТО. Я думаю, що між ними є певна узгодженість і певна домовленість до певної міри не реагувати на ці провокації Росії, тому що це провокації по великому рахунку Росії, поки ці провокації, скажімо, не почали нести якусь реальну загрозу, скажімо. То я думаю, що це позиція не однієї країни, а це позиція в цілому країн блоку НАТО. Чого? Тому що якщо одна країна втягнеться в військовий конфлікт, то значить має втягнутися в військовий конфлікт весь блок. Ну, це моє таке пояснення. Ну, а тепер, що стосується Росії, дуже коротенько. Чому Росія себе так веде? Ну, відповідь дуже проста, тому що це Росія. <laughs> Знаєте, так, тут від неї <laughs> нічого дивного немає. А чому їй це так потрібно? Путін і Росія, будучи велико, ну, в своєму розумінні такою дуже великою, потужною країною, по суті, імперією, не може програти Україні. А от вступити в протистояння військове, конфліктне з блоком НАТО і потім, скажімо, підписати мирні угоди з блоком НАТО, ну то це було б зовсім інша ситуація. Я думаю, що у Путіна такий запасний план залишається, тому що він розуміє про те, що рано чи пізно Йому прийдеться все-таки звертати цю війну. І, скоріше всього, це буде не пізніше кінця двадцять п'ятого або початку двадцять шостого року, тому що економічно Росія не витримає далі такої війни. Хоча треба віддати все-таки должне те, що прогнози про ослаблення російської економіки не справдилися, санкції в повній мірі не запрацювали. І запас прочності в Росії виявився трішки більше, чим рахували експерти. Але будь-який запас прочності вичерпується. І для Путіна буде дуже головна біль, а як закінчити цю війну. І от я думаю, один із ключових варіантів, який він собі передбачає, це щоб закінчити війну переговорним процесом не з Україною, а з блоком НАТО. Тому що якщо відслідкувати інформаційний простір Росії, то там звучить, що Росія воює не з Україною, а вже сьогодні вони кажуть, що ми воюємо з блоком НАТО, а Україна – це просто є якби ставленики блоку НАТО у вигляді їхніх військ. То я думаю, що це, ну, якби в першу чергу плани Путіна, які мають отакий провокаційний характер цими безпілотниками і ракетами порушувати кордони країн НАТО. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, можливо, коментарі. При бажанні можна буде спілкуватися на запитання-відповіді. Дякую.